Для кожної людини на землі є миле і дороге серцю місце, край, де вона народилась. Таким рідним куточком є для нас село Гандеровиця, що на Мукачівщині. Перші згадки про село Гандеровиця з'явились у 1317 році. Належало воно монастирю, що знаходився у місті Великий Варадин, Угорщина, тому і називалось монастирське село. Русинське населення осіло тут в 17 столітті і назвали село Гандеровиця від прізвища Гандери, намісника панського маєтку. Гандеровиця село гарним є здавен було. Тут живуть трудівники, наші діти і батьки. У нашому селі дуже красива церква. У центрі села, на затишному подвір'ї, яке потопає у квітах в тіні високих ялин, розмістилася дерев'яна будівля нашої школи, побудована чехами ще в далекому 1928 році. Привабливе освітнє середовище, як правило, створює Першим завідувачем школи і вчителем був Іван Антоній Конч. В 1936 році був призначений Олександр Олександрович Ромжа. Олександр Ромжа був із вчительської сім'ї, де виховувалось 10 дітей, і всі одержали хорошу освіту. Восьмеро педагогічну, а двоє богословську. Олександр Олександрович навчався в Ужгородській чоловічій греко-католицькій вчительській семінарії, директором якої був Августин Волошин. За роки роботи в школі Олександр Ромжа заслужив велику повагу у дітей та батьків. Він повністю віддавався роботі, школі, дітям. Починаючи з 1981 року, керівником і вчителем школи працює Мартин Марія Василівна. Наша школа більше схожа на музей. Старовинна ззовні, але сучасна всередині. Саме тому вона привертає увагу кожного, хто сюди приїздить. Двері нашого навчального закладу завжди відчинені.
Приємно згадати, що в 1987 році на базі нашого навчального закладу проходив обласний семінар, а в 1989 році республіканський семінар, учасниками якого були Олександра Савченко, Микола Вашуленко, Катерина Прищепа та багато інших провідних спеціалістів та авторів підручників для початкової школи. Зараз у нашій школі працює четверо вчителів. Всі вони мають фахову вищу освіту. Мартин Марія Василівна, категорія вища, вчитель-методист, стаж роботи 36 років. Фегер Анжеліка Василівна, категорія вища, стаж роботи 24 роки. Алмашій Марина Василівна, категорія спеціаліст, стаж роботи 2 роки. Та вчитель іноземної мови Алєксєєва Марія Василівна. Девіз, під яким ми працюємо: «Школа вікнами до сонця, вчитель серцем до дитини». Наш педагогічний колектив творчий, використовує у своїй роботі сучасні інформаційні технології навчання і виховання, що робить навчальний процес творчим і цікавим. Актуальною проблемою сьогодні є збереження здоров'я дітей. Тому наш колектив працює над проблемою формування здоров'я-зберігальної компетенції у учнів початкової школи. У школі регулярно проводяться наради при завідуючій, засідання педагогічної ради та методичного об'єднання вчителів початкових класів, батьківські збори. Наші учні брали участь у районних конкурсах, а саме «Найерудованіший четвертокласник», «Духовний світ дитини», де займали призові місця. У школі працює їдальня, де учням готують смачні обіди. Наша школа має багато традицій, які згуртовують вчителів, учнів та батьків. Традиційними стали свята: перший дзвоник, День учителя, свято осені, зустріч Нового року, Шевченківські дні, 8 березня, останній дзвоник. У цьому навчальному році проводились уроки мужності, конкурс малюнків на тему «Герої не вмирають», відбулась ярмарка, де учні нашої школи продавали випічки, а зібрані гроші відправили учасникам АТО.
В нашій школі немає басейну, сучасного спортивного залу, але є в нас красивий спортивний майданчик, великий сад, з якого збираємо рум'яні запашні яблука, черешні, груші. А ще наші діти дихають свіжим повітрям і п'ють чисту джерельну воду з криниці, що є на подвір'ї школи. Але найцінніше в нашій школі – це доброзичливі стосунки між дітьми і дорослими, що дає змогу учням школи жити своїм неповторним дитячим життям, яке називається дитинство. Кожна людина в дорослому віці у найкращі часи чи у найгірші повертається у своє дитинство, згадує стежку, якою ходив, і, звичайно, школу, вчителів. І так нам хочеться, щоб повернення в дитинство наших дітей завжди було щасливою миттю у їхньому житті.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Щиро дякуємо за увагу!